То правду кажуть, коли душа співає, то не треба ніяких слів, можна все і так зрозуміти, правда? Все ми зрозуміли. А зараз хочу вам сказати, що сьогодні в нас є в цьому залі люди, які мають дуже відмінне почуття гумору. Це Мечик Юрій з Городенківського району, який зараз для нас прочитає гумореску «Яйця на похмілля». Просимо Юрчика.
Понеділок, по весіллю, за самого рання, і на радіо заграло, пробудився Ваня. Протер очі, вмився писок, потягнувся файно, вбрався в чоботи, куфайку і пішов до стайні. Обійшов всю господарку, поробив роботу і забачив п'ять яєць просто коло плоту. О, подумав, файно є! Чвіркнув через зуби, є чим зрання погасити запалені труби. Сів собі коло яєць на кисячу будку, і всі п'ятеро яєць пішли до желудку. Перебравши менше більш, почистивши боти, і на тракторну бригаду пішов до роботи. Там за сторожем Гаврилом по сотці шарпнули, і ті яйці всередині всі перевернули. Чує Іван в животі, ніби хтось навмисно ті п'ятеро яєць до долини тисне. Побіг Іван до виходку, за клямку термосить, то і все і зріхтувалось, і на двірці просить. Шарп за клямку, там заперто. О, година чорна! А коліно до коліна тресі ніби жорна. З того боку чийсь голос неважно гукає. Зараз вийду, но в газеті статтю дочитаю. А Івана шлях трафлеє не до витримання. Треба мені було зранку пити яйця на снідання. Виходи, вже я ті прошу, Христом Богом молю. А той каже, треба мати трохи силу волі. Та яка там сила волі, дурний мантелепий. Побіг Іван з того всього до свого прицепу. По дорозі бідолаха шляхами кидає і відразу за прицепом місце вибирає. З того боку, за прицепом, Василь, та син журиста, ходив, шуфлив по подвір'ю, пляцовисько чистив. За ким Іван розперезався, за ким Іван сідає, а Василь йому непомітно шуфлю підкладає.
Але Франца так тихенько, щоб Іван не видів, і потримав під ним шуфлю, кілько той посидів. Той посидів, той постояв, заким все сі стало. І потім разом з шуфлею Василя не стало. Встав Іван, заперезався, заправив сорочку, кинув оком на комбайн, на м'ячу бочку, дав два кроки допереду та й сі оглядає. То є все, що мало бути, й сліду немає. Очі стали, як горнята, глипнув сюди, туди, нижня щека з того всього впала йому на груди. Так стояв десь дві минути, не годен зварити. Як то сісти, потім встати й ніц не лишити. Встав Іван, за ніс сі щекнув, заправився щеку і два рази обійшов довкола прицепу. Потім став штани обмацав, мислить, там десь може, але й там нема нічого. Що за кара Божа? А тим часом під колесом та й знеслася курка, та й лишила лиш яйце, ні одного пюрка. Як Іван яйце завидів, що то, люди, було? Він так страху верещав, аж на фермі чули. Став Іван, перехрестився, заправився щеку, тут і кода вайця. Він поклявся більш не пити на похмілля яйця. Дякую.